Великий день, ярісний Великдень на землі. Багато радості і пісень приніс нам ангел на крилі.
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
І дзвони засрібрилися завзяті, і ніби покотилось між
людьми. Христос воскрес!
Писанки, писанки, великодні кралі, всі вони барвисті, гарні та яскраві, сонце намалюємо, свято величаємо, і достатку вам усім щиро побажаємо, і достатку вам усім щиро побажаємо. Писанки, писанки, радужні надії, писанки, писанки, великодні мрії, а Великдень свято, що усіх єднає, і до віри у серця всіх нас закликає, і до віри у серця всіх нас закликає. Писанки, писанки, великодні кралі, всі вони барвисті, гарні та яскраві, небо намалюємо, свято величаємо, і здоров'я вам усім щиро побажаємо, і здоров'я вам усім щиро побажаємо. Писанки, писанки, райдужні надії, писанки, писанки, великодні мрії, а Великдень свято, що усіх єднає, і до віри у серця всіх нас закликає, і до віри у серця всіх нас закликає. Писанки, писанки, великодні кралі, всі вони барвисті, гарні та яскраві, пташку намалюємо, свято величаємо, і любові вам усім щиро побажаємо, і любові вам усім щиро побажаємо. Писанки, писанки, райдужні надії, писанки, писанки, великодні мрії, а Великдень свято, що усіх єднає, і до віри у серця всіх нас закликає, і до віри у серця всіх нас закликає. Писанки, писанки, великодні кралі, всі вони барвисті, гарні та яскраві, квітки намалюємо, свято величаємо, процвітання Україні щиро побажаємо, процвітання Україні щиро побажаємо. Писанки, писанки, райдужні надії, писанки, писанки, великодні мрії, а Великдень свято, що усіх єднає, і до віри у серця всіх нас закликає, і до віри у серця всіх нас закликає.
Нумо, Петрику, потанцюй, гарну писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля.
Сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка, а про Вкраїну пісенька.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке. На тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке. На тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай, веселко, барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна. Грай, веселко, барвами, барвами. Хай святкує Родина наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Писаночка гарна, мов сонечко сяє, я її у ручках бережно тримаю, з нею я по колу швидко побіжу, писанку барвисту друзям покажу. Ой, красуне писанко, покотись, покотись сюди, туди, на всі боки, покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть, і красуню писанку веселіть, веселіть. Писаночку гарну вгору підніму, сонечку весняному її покажу. Усміхнеться сонечко писанці мерщій, і яскраві переливи подарує їй. Ой, красуне писанко, покотись, покотись сюди, туди, на всі боки, покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть, і красуню писанку веселіть, веселіть. Писаночка гарна, пару вибирає, стукоти старається, ритмом вибиває. Ми яскраві писанки в кошики складаєм, Великоднє свято радо зустрічаєм. Ой, красуне писанко, покотись, покотись сюди, туди, на всі боки, покрутись, покрутись, ноженята у таночку тупочіть, тупочіть, і красуню писанку веселіть, веселіть.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річка шуміє. Христос воскрес, Христос воскрес!
Веснянку діти хороводять. Христос воскрес, Христос воскрес! Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
Ми кривого танцю йдемо, кінця й Йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець сплести, треба йому вінець сплести. Кличе мене моя мати через вікна та й до хати, через вікно та й до хати. Через вікно та й до хати, нелюбому вінок дати, нелюбому вінок дати. Я ще вчора із вечора нелюбому вінок сплела, нелюбому вінок сплела. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала. Ніженьками притоптала, рученьками приплескала, рученьками приплескала. Ми кривого танцюємо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо.
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до обед. Радіють діти. Дорослі діти.
Христос воскрес! Христос воскрес!
В мене писанка нова народилася, швидко писанка моя покотилася. Великодній оберіг впав до мене на поріг, міцно писанку тримай і стрибати починай.
Давид, виходь! Давай, стрибай.
В мене писанка нова народилася, швидко писанка моя покотилася. Великодній оберіг впав до мене на поріг, міцно писанку тримай і кружляти починай.
В другу сторону, в іншу сторону.
В мене писанка нова народилася, Швидко писанка моя покотилася, великодній оберіг впав до мене на поріг. Міцно писанку тримай, присідати починай. В мене писанка нова народилася, швидко писанка моя покотилася, великодній оберіг впав до мене на поріг. Міцно писанку тримай, тупотіти починай.
Тупай ножки.
Ножки. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Зайці з лісу вибігали, писаночку привітали. Подружко, не поспішай, краще з нами пострибай.
Хвостики, хвостики. Хвостик, да. Віка. Прийшов.
Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Ось лисички вибігають, хвостиком рудим махають. Подружко, не поспішай, краще з нами погуляй.
Пішли по кружочку.
Мандрувала писанка з гірки та в долину, зустрічала писанка друзів на стежині. Ось ведмедики гуляють, писаночку зустрічають.
Швиденько, швиденько. Далі, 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 далі.
Ти не спіши, краще з нами тупочи.
Ведмежата пішли, пішли, ведмедики пішли.
Пішли, пішли.
Мандрувала писанка з гірки та в долину. Зустрічала писанка друзів на стежині. Дітки писанку знайшли, у садочок принесли. Будем разом танцювати, свято радо зустрічати.
Танцюємо.
Сонечко встає, дзвіночки грають. Сонечко встає, дзвіночки грають. Пасочки в печі, крашанки чекають. Пасочки в печі, крашанки чекають. Великодні дні, радісні пісні. Великодні дні, радісні пісні. Великдень святкуємо разом ми танцюємо.
Великдень Разом ми танцюємо.
Христос воскрес, ми промовляєм.
Христос воскрес, ми промовляєм.
З Великоднем всіх вітаєм.
З Великоднем всіх вітаєм.
Великодні дні,
радісні пісні.
Великодні дні,
радісні пісні.
Великдень
святкуємо, разом ми танцюємо. Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Стоп!
Великодні дні,
радісні пісні. Великодні дні, радісні пісні. Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Задзвонили в храмах дзвони, дзвін полинув до небес. Це звершило справжнє чудо, Божий Син Ісус воскрес. На молитві ще з півночі всі стоять у добрий час, і від щастя сяють очі, Божий Син воскрес для нас. Це, мабуть, чудо із чудес. Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця. Христос воскрес, Христос воістину воскрес.